У період нацистської окупації території України під час Другої світової війни відбулося масове знищення єврейського населення. Голокост забрав життя близько 6 мільйонів євреїв у Європі. Попри смертельну небезпеку, тисячі українців проявляли мужність і людяність, рятуючи євреїв від неминучої загибелі. Вони надавали притулок, діставали нові документи, ділилися їжею, переховували дітей і дорослих у своїх домівках. Держава Ізраїль вшановує таких людей високим званням праведників народів світу. Станом на сьогодні понад 2,5 тисячі українців були відзначені цим почесним титулом. На Вінниччині таких героїв понад півтисячі.
Наша Вінниччина, вона унікальна під час окупації була тим, що у нас було дві зони окупації – німецька і румунська. Німецька зона окупації дуже часто її називають Голокост від куль, тому що в основному були розстріли, знищення, спалення, переселення, перевезення в різні концентраційні табори не лише у нас тут в Україні, але в Аушвіці, на території Польщі, Німеччини. То я вам хочу сказати, що це в німецькій зоні окупації, а в румунській зоні окупації, де режим був трошки м'якший, ну, там Голокост безкоштовний був. Хвороби, голод, холод – це основна була зброя в румунській зоні окупації.